Всім привіт! Що ж, побачив, що вам сподобалось попереднє відео про безперебійник. Тому сьогодні вирішив зняти ще про самі акумулятори. Тому, як правильно заряджати та розряджати свинцево-кислотні акумулятори. В даному відео автомобільні. Ще про один тип зніму. Що ж, зарядка таких акумуляторів береться 1/10 від ємності. Тобто, якщо у вас акумулятор, наприклад, 70 Ах, ви його заряджаєте током 7 А. Якщо такий ось як з безперебійника, буквально маленький, ну, якщо ви його на роутер хочете поставити, той, який на 7 Ах, то відповідно током 700 мА заряджається. Так, що до цього. Це у нас, ну, як я вже сказав, автомобільний акумулятор. Напруга зарядки. По нормальному це у нас 14,4 вольта. Ну, в такому випадку, якщо ви його прямо вже нормально так розрядили, тобто, наприклад, я не знаю, до 9 вольт, ну, скажімо так, вийшло так, то тут уже треба робити, ну, певну десульфатацію, тому що він значну частину своєї ємності втратить. Це, як я раніше дивився, як десульфатацію роблять, це або подається струм на заряд-розряд, тобто акумулятор, так сказати, розтреновується. Ну, не так, як щелочні, що ти його розрядив повністю і зарядив повністю, а частково. Зарядив, чуть-чуть підрозрядив, зарядив, чуть-чуть підрозрядив, щоб ті сульфати розрушались. Ще один метод я бачив, це подати на нього, ну, умовних 15 вольт. Хоча я так, ну, робити не раджу. Бо я вже собі так два акумулятора, здається, угробив. Просто банку у них перемикало і все. Ну, тоже прям, <laughs> так сказати, для екстремалів. 15 вольт подаєте і залишаєте, ну, умовно кажучи, на 12 годин. Так. Що ж, щодо зарядки розібралися. Ну, якщо ви не сильно хочете паритися, то берете, просто купуєте там якийсь зарядник для автомобільного акумулятора, причому розумне, і типу як з десульфатацією, з гривень за 600. І все. А так, ну, розряджати то воно вам не поможе його. Тому, якщо в автомобілі стоїть цей акумулятор, можете просто не паритися, там його толком трогати не треба. Але, ну, трогати його треба буде лише, напевно, через 5 років після установки, тому що десь приблизно це їхній срок служби.
Якщо ви вже його на безперебійник поставили, це, ну, мені ще і в попередньому відео якраз в коментарях підказували, то розряджати можна безпечно до 12,4 вольта. Це, ну, він до такої напруги віддасть, звісно, що мінімум ємності, але прослужить зате дуже довго. Нормальна в нього напруга простоя це десь від 12,7 до 13 вольт. Цей у нас ну, якраз таки 12,9 видає. Тому якось так. Дякую за перегляд, хто дивився.